Доброго вечора всім, хто приєдналися зараз до нашого телемарафону. Сьогодні вшановуємо пам'ять Небесної Сотні. Сьогодні згадуємо події Майдану. Сьогодні в нашій студії гості безпосередньо причетні до тих подій. Люди, котрі мають що згадати, мають що розповісти і мають що підсумувати. Сьогодні в нашій студії, зараз в нашій студії голова обласної ради Олександр Максимович Сич. Я вітаю вас. І нагадую нашим глядачам, що ми працюємо в прямому ефірі. Телефон студії п'ятдесят п'ять двадцять один два нуль. Нині вже спілкувалися з багатьма людьми, і для кожного, мабуть, от та мить початку Майдану, для багатьох вона була в один день, але все-таки вона якимось поштовхом супроводжувалася. Як починався Майдан для вас?
Добрий вечір, пані Оксана, добрий вечір, шановні краяни. Можу сказати, що я на Майдані Київському з першої години. Пригадую, в Київському оперному театрі відбувалося дійство на вшанування жертв Голодомору. І якраз після його завершення надійшла інформація про те, що є заклик збиратися на Майдані. Буквально з оперного театру ми пішли на Майдан. Вже тоді було достатньо багато людей, було достатньо багато депутатів, відчували щось неординарне, але передчувати, передбачати, що Майдан розвинеться в таке жорстке протистояння, революційне протистояння, а завершиться розстрілом і багатьма жертвами, ну, очевидно, що тоді не можна було.
Тоді не можна було собі навіть уявити таке. Е, Взагалі, дехто зараз ділить поняття Євромайдан і Революція Гідності. Ділить десь за... Ну, Євромайдан – це наче до отого мітингу першогрудневого, до побиття студентів. Далі вже почалася Революція Гідності. Чи ділите ви так для себе цю довгу, тривалу подію?
Оксана, я пам'ятаю, що, ну, я хоч не хоч, я в натурі своїй науковець, і я намагаюся науково всі речі класифікувати. Пригадую навіть, що десь, може, за тиждень, може трохи більше до завершення революції, власне, до, до двадцятого лютого. От, а я ж тоді час від часу за дорученням керівництва штабу, партійного керівництва приїжджав у Франківськ на день-два, щоб підтримати на духу, щоб сказати, що в Києві робиться, і потім їхав назад. Я пригадую, що один з таких моментів приїжджав, то я тоді так для себе розіклав от такі власні етапи. Так, теоретично можу сказати, що от перший етап це був от такий Майдан романтичний, пісенний, там, другий етап, початок протистояння, ну і так далі. Потім, скажімо, перший штурм Майдану одинадцятого числа, розумієш, от потім протистояння на Грушевського, потім розстріли, вісімнадцятого це окрема тема.
Одинадцятий.
Між вісімнадцятим і двадцятим було дев'ятнадцяте, там були окремі події, двадцятого кульмінація. Але я б не став сьогодні так дуже чітко робити якийсь водорозділ, тому що ну, це природній розвиток явища був. Очевидно, так воно мало починатися з надією, з романтикою, що ми сильні, ми непереможні. Влада, коли гляне, що нас багато, вона здасться, вона змушена піти назустріч нашим шляхетним цілям. От, адже ми хочемо в Європу, Європа – це така романтика, Європа – це високі стандарти. От це нам так все легко дасться, тому що, тому що ми красиві, ми, ми молоді, ми енергійні. Очевидно, от, власне, такий романтичний запал, він мав наштовхнутися на жорстке несприйняття владою цього романтизму, такого юнацького запалу, бажання йти в Європу. От, влада просто показала зуби, і тоді мирний, творчий, пісенний Майдан перетворився вже тоді на революцію, на революційне протистояння. Хоча, хоча з перших днів, хоча з перших днів, знову ж таки, як тільки з Києва приїхав і вперше виступив тут у Франківську на Майдані, я вже намагався за багатьма ознаками показати, що це революція.
Той багато...
Бо революція – це не тільки форма, це не тільки палатки, це не тільки багато людей. Революція – це, як мінімум, намагання радикально змінити існуючий стан. Це було намагання вже з перших днів, це було намагання радикально змінити існуючий стан. Не збройним шляхом, не шляхом протистояння, не шляхом жертв, але шляхом такої могутньої мирної енергії.
Тоді, коли стався, сталося побиття студентів, тоді, коли, власне, був той багатомільйонний Майдан перший, оце віче, тоді багато казали про те, що побиття мало на меті злякати, і, можливо, інші обставини, інші люди злякались би, українці виявилися інакшими. Вони сприйняли це зворотньо, вони зібралися і вони були готові стояти. Ви кажете, що тоді ще не можна було передбачити. Вже, мабуть, тоді відчували, що можна передбачити, до чого може дійти влада, якщо вона собі дозволила таке.
Так.
Однак українці не злякались. І в най, от ми з хлопцями щойно говорили, в найстрашніші моменти після розгонів на Майдан йшли люди. Не тікали з Майдану, не лякалися, а навпаки йшли. І багато хто, хто був там, ви, мабуть, цю думку поділяєте, бо десь і ваші, і знайомі, і близькі, які були вдома, і казали, що ви не дивіться телевізор, це страшніше.
Я хотів, я хотів сказати, це, це набагато страшніше. Я, я пригадую, ну, от таке перше, після, після побоїща, з якого почалася революція, от перше таке більш-менш жорстке протистояння, це була ніч одинадцятого грудня. От я цілу ніч, я, я, я пішов, буквально це вже десь біля сьомої години, пішов від цілу ніч, я простояв на Майдані, це при тому, що в мене так достатньо хвора, оперована спина, мені було достатньо важко.
Ви були?
От, але я пригадую дзвінки дітей, зятя, дружини. <laughs> Він казав, він дивіться, то не так, воно не так є. І потім от це повторилось багато-багато разів. Вже навіть тоді, коли якийсь такий був навіть момент, мені здається, що це було вісімнадцятого, коли вже навіть ми стояли ззаду за сценою, і до нас вже долітали гранати пластикові, і попри вуха вже свістіли осколки. Ну, все одно це не було так страшно, як збоку виглядало. Або, знову ж таки, ці пожежі, дими, заграви. От коли ти всередині цього всього, воно не так страшно. Хоча я це вже пам'ятаю, бо я коли служив в армії, я служив на тих злощасних градах, які стільки життя, наше життя покалічили в Донецьку. От, сама суть, я був командиром бойової машини, сама суть цієї машини. Ти навів ціль, заскакуєш в кабину і даєш пуск, і той, хто стоїть збоку, машину огортає повністю полум'я. І ти не віриш, що в цьому полум'ї може сидіти жива людина. А потім буквально через тридцять секунд ти виходиш з кабини, як нічого не було. От те саме на Майдані. От коли ти в середовищі того полум'я, здається, що ти в пеклі. Але ти всередині, може, тому що ти бачиш, що відбувається. Ти бачиш, ти бачиш людей, які поруч з тобою стоять, ти бачиш тих, хто на передньому краї, а ти бачиш тих, кого вже несуть, кричать, розступіться, розступіться, тому що людина поранена.
Інших ти бачиш поруч людей, які...
Ти бачиш, як натискають. Коли ті, що натискають там беркути, от ти намагаєшся їх стримати і в плече, в плече з ними зударяєшся, розумієш? Воно інше відчуття, ніж збоку. Збоку це набагато страшніше. Тобто ем, запал боротьби, він не такий страшний, як, як наслідок і як картинка збоку.
Ну, картинка з боку хвилюватись, хвилювання за рідних – це природнє хвилювання за рідних.
Так.
Страх – це природня теж, природня реакція будь-якої людини.
Це природня реакція людини.
Ви сказали вже, коли, ну, це вже...
Але він, вибач, Оксана, але він, він там менший, ніж збоку.
Бо є запал боротьби.
Ніж збоку. Він там менший, ніж збоку, так.
Ви так сказали, є
Тому що, ну, навколо не, не ти один, навколо нас багато. От. І ти просто дивишся деколи просто в очі, ти бачиш, ті очі так само перелякані, бо, ну, не завжди були там, вибач, такі, ну, зубасті беркути, були і молоді хлопці, знаєте, та напівперелякані. Вони теж боялися і, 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 і того каменя там, і, і, і всього іншого, розумієш? І коли ти бачиш, що їхні очі злякані, то це дає, додає і тобі снаги. От. І страх всередині боротьби менший, ніж картинка збоку.
та унікальна самоорганізація Майдану, про котрі, про котру так багато говорять, котра теж так вразила. Е, все-таки, е, ну, дещо, можливо, по-іншому бачили ви, бо партійна структура, вона передбачає якусь і е, дисципліну партійну, і команду, скажімо так.
Там.
Е, десь були ті сотні, які формувалися з е, цілком е, людей, які приїхали не, не очікуючи, так, на якусь там армійську дисципліну чи якісь такі речі.
Та, там.
Як ви е, характеризуєте цю самоорганізацію, це вміння людей?
Ну, взагалі, я хотів би дві речі сказати. По-перше, річ, самоорганізація – це феноменальна річ.
Я, я, на, на інше я звернув увагу: самоорганізація і висока, високий рівень культури. Те, що у нас не забрали ні, ні багато років колоніальної залежності, все решта. Майдан, революція, я це навіть десь в книжці своїй писав, в уряді Камікадзе, купа людей інтелігентного вигляду, з краватками, збирають е, е, сніг в мішки, виносять на барикади. От, причому без якихось інструментів, там, патичками якимись довбуть той лід, це все, розумієте. А, і поряд, буквально поряд, магазини з дорогезним крамом, золото, хутро, вітрини, це не розбите, це все ціле стоїть. Іноземці цьому просто дивуються, як революція, тут стільки краму, стільки золота, стільки хутра, стільки дорогоцінностей, і це все стоїть. От це теж такий дуже цікавий елемент, який свідчить про височенну культуру, нашу українську культуру. Самоорганізація. Тут є дві речі, не треба переоцінювати самоорганізацію. Насправді була і організація, і самоорганізація. Бо якби революція йшла самопливом, вона би не мала такого наслідку, вона б набагато скоріше припинилася. Як завжди на Майдані є багато неорганізованості, є багато хаосу, але є багато провокацій, є багато ФСБшників там, є багато спецструктур, є слідкування, є прослуховування, все.
Тобто це ви, ви це відчували, ви це бачили, ви з цим стикалися, ви могли розуміти.
Так, це все, це все є. Але одночасно, тобто дуже класно, коли наші люди приїжджали і навіть не знаючи, де, що, кого шукати, зразу щось намагалися робити. От, але рано чи пізно вони вливалися в, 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 в якесь, в якесь русло організованості.
В якісь свої обов'язки вони брали на себе вже тоді, так?
Але, але не слід забувати, бо, знаєте, деколи Майдан показують як щось таке напівхаотичне, коли люди просто самі собі організовувалися. Не забуваємо, на Майдані був штаб. На Майдані були партійні структури, в них є своя ієрархія, в них є своя команда. Одні менш ієрархізовані, інші більш ієрархізовані. Ну, в нас трошки інакше, там, ми, ми привикли, свобода, націоналісти, в нас це завжди воно повинно бути. От в нас чітко, незалежно на Майдані там могло бути перед, пам'ятаю, у вихідні дні, перед сценою це могло бути там сотня-дві революційних туристів, які ходять, фотографуються на вихідні, приїхали, потім йдуть назад.
Так, таке було теж.
Але, але в Палаці Свободи, як ми на, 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 називали Жовтневий палац, в нас завжди було мінімум півтисячі, вісімсот, півтора, дві тисячі хлопців, дівчат. До речі, найбоєздатнішою, ну це наша така свободівська вже була революційна тусовка чи полк, чи як це назвати, найбоєздатнішою з них, ну це всі визнають. Це була Івано, ну, умовно, Івано-Франківська сотня, Свободівська Івано-Франківська сотня. От серед її командирів там і покійний Царство Небесне Сергій Дідич. От і ті генерали, адмірали, які були серед нас, генерал Тенюх, там зараз не можу пригадати Адмірал Тенюх, генерала, якого то інша історія, я визволяв із підвалів жовтневого дев'ятнадцятого числа, із, із цього.
До речі, то так, то, то окрема, окрема тема. Я б хотіла б дуже, щоб ви цей день окремо згадали.
От, і, і вони самі, тобто вони намагалися, тобто були серед нас, там були хлопці, генерали, були у відставці, от вони намагалися якось надати тому такого військової організації, і вони відзначали, що от наша франківська, свободівська сотня, вона була найдисциплінованіша, та бандерівська, вона, вона, ну, вона була хребтом, вона практично була хребтом Палацу Свободи, як, як ми тоді казали, жовтневого палацу.
Бандерівськ.
Тобто я хотів би підвести під цим рисочку, що не треба казати, що скрізь була самоорганізація, вона була високою, але без організованості, без організаційного начала революція не мала б такого результативного завершення, як вона мала.
Ті дні, власне, які вшановуємо зараз, вони двадцятого ми вшановуємо пам'ять Небесної Сотні, почалося з вісімнадцятого, почалося з ходи, почалося з тих, з тих трагічних моментів.
вісімнадцятого.
Я хотіла, щоб ви зупинилися на тому, бо справді дев'ятнадцятого ми пам'ятаємо, ми пам'ятаємо і вас, ми пам'ятаємо кадри, ми, ми боялися, молилися, бачили, а ви були всередині, ви були там. Важко говорити зараз про це, чи вже можливо? Мабуть, ніколи не буде дуже легко і надто легко.
Нелегко. вісімнадцятого я вперше бачив не кіно, а живими очима весь парк всіяний людьми. От, ну, це, це і кадр зараз перед очима. От, і, і як ганяються, доганяють там десь в, в завулках, десь там за деревами, за кутом, десь на пів, на півпідвалах, на сходах, беркути, там ці посіпаки в цивільному, з залізними прутами, як вони б'ють цих людей, як нас група депутатів в тому всьому кошмарі проривається, як ми людей докупи збираємо, як витягуємо там посвідчення, показуємо, як проходимо біля будинку офіцерів, дому офіцерів. От, і там якраз стояв підрозділ Беркутівський. От, і то, до речі, кадри навіть, як вони в якомусь такому жах, жахливій якійсь такій, не знаю, з ненависті кидають в нас камінням, палицями, там, що я був без, без, без шапки, без каски, мусив хапнути якусь каску, одягнути. Але оце місиво тіл, витягли ми людей з тих автозаків. Ну, я навіть не знаю, як потім ті люди, як їхнє обличчя позаживало, це просто місиво. От, і так ідеш, і, і тіло біля тіла, і ти не знаєш, живий він, не живий. Збираємо їх докупи, там десь, я не знаю, більше сімдесят людей, когось на носилках, когось вивели, там швидкі, швидкі, кричимо, Викликаємо, сваримося, приїжджає двох-трьох, зрештою швидка не може більше забрати, забирає, їде, а тут, а тут, ну, а тут сотні. Тут сотні покалічених людей, і ти не знаєш, хто з них мертвий, хто доживає, хто, хто цей. Ну, це було жахливо, і коли потім ми цих людей виводили парковою алеєю до Європейської площі, хтось із наших подзвонив, що Сергій загинув. Я так кажу, ти відповідально стався до цього, це тобі не жарт, добре перевір. Добре, я навіть не пригадую, хто це з наших був. От, і потім такі знову через хвилин п'ятнадцять-двадцять, ні, ні, такі є свідчення, що Сергій загинув. От, і потім я знайшов Галину, дружину Сергія Дідича, там намагався її заспокоїти в Жовтневому палаці. Потім поступила команда, що стрімко наступають беркутівці з боку Інститутської. Поки ми добігли, вони вже пройшли через, через е, ту барикаду, яка стояла біля станції метро Хрещатик на, на, на Інститутській. І якось так виявилось, що ми перед ними, нас сто п'ять народних депутатів і більш нікого. От, і ми так, тримаючи посвідчення, депутат, депутат, відступаємо, вони набігають. Потім чують, ти що, дурний? Я оглядаюся, я вже нікого немає. А вже я тільки один, і я так, і вони натискають, депутат, уйди, уйди, даруйте мовою оригіналу. І я так задом біжу, і посвідчення тримаю. Вони підбіжать, зупиняться, я зупинюся, вони підбіжать, зупиняться, я відступаю. Ще якийсь хлопчина біля мене, я так втікаю звідси геть. І отак аж, аж до самого, до самої барикади, яка вже під, під цим мостиком була. От, він ще щось намагався каміння кидати, я так швирнув його за барикаду і сам зайшов. Не уявляєте. І вони цього не знали. На барикаді з десяток людей. Якби вони це знали, вони б зразу це прорвали, і там би почалося б місиво на Майдані з десяток людей на барикаді. От проте від барикади набито як оселедців пройти не можна. І я тоді ледве, як той, крізь них прорвався, вискочив на, на сцену, хапнув мікрофон і кажу, на барикаду, бо інакше прорвуться, зараз тут буде купа м'яса. О, там є той і той, слухайте того і того і того. Ну, але в цей момент вдалося їх зупинити на цій барикаді, і в цей день припинилося. Потім, знаєте, ввечері було так достатньо жахливо, коли ми виходили на сцену, а вони вже, захопивши Палац Свободи, Жовтневий палац, звідти цілилися електронними прицілами, чи як їх назвати, такими лазерними.
Угу.
От ти виступа, ти, ти, ти виступаєш, а він тобі тако прямо в груди або, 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 або в це.
Їх воно, їх було видно.
І ти не знаєш, він жартує, чи він зараз буде стріляти.
Ну, це на те, напевно, розраховувалося, на такий е, психологічний тиск, е, звичайно.
Це психологічний ефект.
Е, бачите, зараз ми...
Ми, ми, ви, вибачте, ми, ми, жили, ми жили в готелі «Україна», Інститутську відрізали, я потім знайшов шлях там якимись дворами, там ззаду за готелем виходити.
І розвідав той шлях і для того, щоб десь відпочити, і друзів проводив. Тобто ці два дні якимись там підпільними стежками ходив.
Бачите, ви кажете, що це ви побачили на кіно. А багато людей зараз дуже, дуже страшно це відбувається, що для багатьох е, уже хроніки Майдану виглядають як кіно не про них і не для них, що найгірше.
Як кіно. Я, я взагалі не люблю про це говорити, бо...
Ну, але нині такий день, коли, бачите, до, знову ж таки, дуже часто про ідеали Майдану, про те, що, що зроблено, що не зроблено, що сталося не так, що відбулося не туди. Можна говорити дуже багато, у нас ефір добігає завершення, але однак ну, важливе це внутрішнє усвідомлення, що не даремно. Ну, в будь-якому разі не даремно.
Ні, в будь-якому разі не даремно. Звичайно, хотілося б, щоб наслідок був кращий, результати були кращі, щоб рух після Майдану був значно позитивніший. От, але можна, скажімо, повернутися думкою назад. Добре, якби Майдан програв, ви не уявляєте, що це би було.
А якби?
Вже після того, коли революція закінчилася, виплили факти про те, що був план зачистки Майдану. От, що був план, що мали бути перекриті будь-які каналізаційні там отвори, будь-які вулички, будь-які проходи, ну, метро, все, все, все решта. Майдан мав бути оточений. Потім мали стояти такі фільтраційні пости, через які мали пропускати людей. І був план всіх народних депутатів, які зловлять на Майдані, сконцентрувати в, в будинок в проспілках, і будинок мав згоріти. Разом з усіма, і всі мали пропасти безвісти. Після того, ну це така особиста доля могла бути там багатьох людей. От, але я думаю, що якби Майдан зазнав поразки, то і Білорусія, і Росія зі своїм авторитаризмом, вони би сховалися перед тим жахіттям, яке могло, яке могло настати в Україні.
Що сталося би, могло би статися в Україні?
От, тому це вже позитив. Це вже позитив. От, друге, ну, недаремно революція отримала назву Революції Гідності. Майдан додав гідності. Ви навіть самі зауважили, що під час Майдану люди краще самоорганізовувалися, люди відчували потребу в протистоянні, люди відчували потребу в захисті власної гідності. Ці молоді хлопці, дівчата, які йшли під кулі, от, ну, вони, може, і романтично, але вони, вони йшли не за кусок хліба, не за високу там зарплату. Вони, перш за все, йшли, щоб вони не хотіли, щоб хтось над, над їхніми душами стояв.
Власне, і дуже б не хотілося, щоб зараз звертали все на, на якісь матеріальні, щоб ця гідність збереглася, знаєте. От хотілося б, щоб і не тільки словами, і не тільки в ці дні, і не тільки коли ми вшановуємо пам'ять, а найкраще вшанування пам'яті – це змінитися і змінитися незворотньо.
Так.
Дуже хотілося, щоб люди, які змінились завдяки Майдану, змінились незворотньо.
Оксана, без... Я, я боюсь, що багато людей, які нас слухають, ви, хтось може погодитися, хтось ні, тому що Ну, рівень життя, матеріальний статок, він теж потрібен, він те, але він не, він потрібен, і за нього треба боротися, але він не має переважати духовне начало. А, тому що не прагматики творять світ, романтики творять світ, фанатики творять світ. Це люди, це люди, які можуть пройти крізь будь-які перегородки, крізь будь-яку стіну, прорватися, аби досягнути своєї цілі.
Ви це кажете як історик.
Прагматик буде калькулювати вигідно, невигідно, ага, невигідно, не піду.
Залишаємося романтиками в хорошому сенсі цього слова і залишаємо в собі той стержень, який подарував багатьом Майдан. Я дякую вам, що знайшли час у важкий для вас сьогодні день, насичений, я знаю, але прийти до нашої студії.
Навзаєм дякую.
Дякую вам за розмову, дякую за увагу всім глядачам, які з Галичиною. Залишайтеся з нами, в нашому ефірі ще багато цікаво і наш марафон триває.
Дякую.
Melnyk Group Development.
Ні, не воду, а товари, які купила в торговому центрі «Мальва». Мережа торгових центрів «Мальва», «Пасаж», Дністровська, двадцять шість та Тичини один.
У перший день весни, першого березня, в Івано-Франківській обласній філармонії Павло Табаков з новою програмою «Любов жива». Хіти та пісенні прем'єри. Також концерти «Любов жива» відбудуться двадцять шостого лютого у Надвірній і двадцять восьмого лютого у Коломиї. Зустріньте весну під романтичний спів Павла Табакова. Квитки на концерт в Івано-Франківську у касі філармонії.
Любов жива.
Живий звук.
Манхеттен – стиль життя. Чекай в Івано-Франківську.
двадцять третього лютого Івано-Франківська обласна філармонія чекає усіх шанувальників хорового мистецтва. На сцені муніципальний камерний хор «Галицькі передзвони», художній керівник та диригент Ігор Дем'янець, хормейстер Ярослав Ткачук, концертмейстер Владислав Пірус. У програмі духовна музика українських та зарубіжних композиторів, спірічуелси, пісні народів світу, твори на слова Тараса Шевченка, обробки українських народних пісень та твори сучасних українських композиторів.
Чекаємо вас двадцять третього лютого, вісімнадцять тридцять. Довідки за телефоном п'ятдесят три двадцять шість п'ятдесят три та на сайті filar крапка ком крапка ю а.
Житловий квартал «Центральний». Будівельна компанія «Спілка забудівників» пропонує якісне, надійне житло. Наш пріоритет – ваша довіра.
По чому правда або як працюють українські суди?
Це не суд, це судилище, це є приватна фірма, бандитська така.
Корупція в мантії. П'ятниця, двадцята п'ятнадцять.
Open your heart to Ukraine, believe and pray. I wanna be happy today. No tears, no pain, no pain, no pain, no pain, no pain, no pain, no pain. Stop! Open your heart to Ukraine, believe and pray. I wanna be happy today. No tears, no pain.
Open your heart to Ukraine, believe and pray. I wanna be happy today. No tears, no pain.
No pain, no pain, no pain, no pain, no pain, no pain.
Stop!
Никогда мы не будем братьями. Ни по родине, ни по матери. Духа нет.